Доброго дня. Загальний розклад. Зміни з дня на день. Негативна ситуація. Ви не могли вийти саме з негативного емоційному стані, тому що тривалий час не мали шансу можливості обнулити саме негативні дії в ваш бік, гру за вашою спиною. Жінка, статус, владу, яка не давала вам можливості бути самодостатній по відношенню до благополуччя і достатку. Говорять, що от саме негативні дії в ваш бік обнуляються, ви перемагаєте по відношенню до ситуації. Тому от саме страх, невпевненість, що зміни не війдуть в ваше життя, ви повинні обнулити. І для вас чітке розуміння, що ви повинні йти в нове починання, ви самодостатні по відношенню до ситуації, до обставин, що будуть надалі відбуватись. І ви повинні працювати, вибудовувати розуміння для себе, яким шляхом ви будете далі рухатись. Ну, тому що закінчення певного періоду, негативного періоду в вашому житті. Якщо і були негативні дії з боку вашого оточення, статусна, самодостатня людина реалізована, конкурентка в бізнесі, керівниця, яка не давала вам досягнути певного рівня або покращення ситуації відносно фінансового благополуччя, або була загрозою саме по відношенню до того, що ви турбувались, можливо, втратите роботу. Отримували для себе таку інформацію, що вона є загрозою саме для вас. Але говорять, ті негативні дії, те, що вело вас саме в такий стан негативно-емоційний, обнуляється, ви перемагаєте. Перемога на вашому боці. Тому для себе пропрацюйте, досягніть от розуміння того, що ви самодостатні надалі будете, але ситуація говорить про те, що ви зможете досягнути результативності, але тільки в тому випадку, як почнете діяти. Активно діяти. Не залишатися в праздності і в балансуванні, а чітко визначати шлях і рухатись до цілі, до результату. Тому що час прийшов. Час прийшов відбутися змінам. Час прийшов рухатись до цілі, до результату, реалізовувати плани. І час прийшов досягнути того, чого ви бажаєте. І вас бачить саме людиною, яка пройшла трансформацію, людиною, яка є ресурсною, наповненою, самодостатньою. Піти в нове починання і досягнути результативності.
Ви достатньо мудра людина. Людина, яка має досвід, яка має знання, яка самодостатня. П'ять старших арканів. Це говорить про те, що важливий період, доленосний період, і ви повинні розуміти, от, що по відношенню до даної інформації, яка вам надається, ви маєте ресурс, ви маєте досвід, знання, мудрість, ви наповнена, ви самодостатня, сильна і повинні діяти. Визначте для себе подальший шлях і дійте. Тому що доленосний момент саме даного періоду – це те, що якщо ви будете проявлятись, якщо ви будете використовувати можливості, шанси, то ви досягнете результату, ви зможете покращити ситуацію, ну і загалом позитивні зміни відбудуться в вашому житті. Ви відчуєте задоволення саме від того, але тільки при умові, коли ви обнулите бездіяльність і невпевненість і почнете діяти.